Це "Ранок вдома". Ми дуже раді, що ви починаєте цю середу разом з нами.
До 10-ї години з вами в етері телеканалу "Дім" Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. І просто зараз до нас долучиться наша фінансова експертка Юлія Баткалова.
Сьогодні поговоримо про рецесію. Що це таке, чим загрожує, як до неї готуватися. Доброго ранку.
Юлічка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ж це таке рецесія?
Так.
Можна <laughs> простими словами.
Я дуже хочу поговорити про ці складні речі саме простими словами, тому що дійсно зараз, якщо наші глядачі інколи дивляться новини, вони чують точно це слово, і хочеться пояснити, що це для нас, для українців, в принципі, рецесія. Але хочеться почати, знаєте, як з підручника з економіки, хочеться <laughs> поговорити про те, що у нас є, у кожної економіки, кожної країни є цикли.
Я той глядач. Угу.
Тобто економіка, вона циклічна, вона повторюється завжди, амплітудна, так.
Амплітудна.
І ось кілька циклів, вони, в принципі, і поєднуються в таку систему, як працює економічна машина України чи іншої якоїсь країни. Наприклад, перший цикл – це буде підйом.
Угу.
Коли у населення збільшуються прибутки, коли у нас дешеві кредити, коли все добре, коли економіка відновлюється, да, коли виробництво працює досить потужно, воно збільшує свої потужності, це йде підйом.
Угу.
Потім у нас є пік, коли найкращі показники, найкращі результати по всім параметрам, да, і по населенню, по ВВП, по всьому-всьому. Да. Далі у нас йде спад. Ось цей спад називається якраз рецесія.
Угу.
Це коли у нас йде подорожчання кредитів, коли у нас у різних країн, да, менше грошей, коли у різних країн, це може бути з будь-яких причин, з геополітичних, з політичних, да, з економічних, з внутрішніх чи взагалі зі світових.
Ага. Менше грошей у всіх.
Да? Тобто йде на спад економіка і є дно, коли найнижча точка показників. Там вже йдуть масові звільнення або просто сповільнення всіх потужностей країни, і люди, населення уходить потрішечки в готівку. Да? Тобто вже не бере кредити, не купують коштовні товари, а біля себе тримає гроші.
Угу.
Потім знову йде підйом. І ось цикли – це і є підйом, пік, спад, тобто рецесія, і дно. Ось фактично рецесія – це і є спад економіки, коли ми потрішечки починаємо як населення заощаджувати.
Ага. Ага, ой.
Добре, про рецесію, але ж найчастіше ми чуємо, що не рецесія в Україні відбувається.
А про рецесію в США, оминаючи всі інші країни. Чому так?
Так. Чому ми в Україні навіть, да, знаходячись тут, говоримо про США? Чому в наших новинах також дуже хвилюються, що може бути рецесія саме в Штатах?
Так.
Через те, що найбільші компанії світові знаходяться саме там.
І ми знаємо, коли економіка країни США, да, великої країни, буде на спаді в рецесії, то всі ці топ-компанії світові, вони це дуже будуть відчувати. Вони будуть повністю, да, зменшувати свої потужності, вони не будуть відкривати якісь там філії, да, масштабні по всьому світу, наприклад.
Філії, да?
Да, вони будуть скорочувати або скорочувати повністю
Штат.
штат свій, да, або навпаки, буває так, що якщо штат достатньо коштовний для тієї чи іншої компанії, вони скорочують топ-спеціалістів і набирають більш дешевих спеціалістів з інших
Угу. Чи більше вони таких спеціалістів не знайдуть?
Ага.
країн. Там, де, ну, наприклад, ми знаємо, да, чому деякі виробництва, ну, більшість, якщо відверто, в Китаї зараз, да, тому що там їм більш дешево може компанія заплатити.
Так. Дешевше.
Ось чому ми говоримо про саме рецесію США, тому що, на жаль, якщо вона там буде такою масштабною, відчуємо ми всюди, де б ми не знаходились.
Ну так.
Рецесія в США може вплинути і на українську, правильно?
А вже ж.
Так, у нас і так, мені здається, теж зараз почалася своєрідна рецесія.
Да, ну у нас є свої причини.
Ну, так. Але якщо ще й в США почнеться рецесія, то так, чи може це вплинути взагалі на нас?
Як це вплине на нас?
Чи зменшиться нам тоді й допомога фінансова?
Щодо допомоги, тут трішечки інше питання, тому що все ж таки це не зовсім залежить від тієї чи іншої ситуації в країні, да, тому що у них є військові бюджети, які можуть бути передбачені на 3, 5, 7 років наперед, наприклад.
Угу. Ага, все я зрозуміла.
Да.
Так.
Але все одно на українців це дуже вплине. Ну, в першу чергу, якщо українець працює в міжнародній компанії, да, неважливо, навіть якщо це компанія не з США, просто вона велика, міжнародна, що тоді може бути?
Так? Ну, так.
Тоді, знову ж таки, вона може скорочувати штат, да? Вона може просто скорочувати зарплатню. Тому навіть якщо українець знаходиться тут, в Україні, але працює на міжнародну компанію, він може це відчути саме на доходах, на прибутках на своїх.
Аутсорсинг. До речі, дуже багато, от ти правильно сказала, дуже багатьох, я знаю, спеціалістів IT-індустрії було звільнено з міжнародних компаній, тому що вони чи оптимізували, чи зменшували кількість спеціалістів і масово звільняли як українців, так і взагалі і з інших країн громадян, які працювали на ці міжнародні компанії.
Як це ще може вплинути на нас?
Фактично ще, ну, якщо ми знову ж таки, да, не кажемо про доходи, ми тут
Угу.
Угу.
українці, ми використовуємо товари чи послуги міжнародних компаній та компаній США.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що дуже стрімко ці товари та послуги для нас подорожчають,
О,
Так.
бо вони будуть мінімізувати імпорт, да, навпаки, експорт, да, тобто виробництво в інші країни.
Так.
Для нас це менше пропозицій, а якщо менше пропозицій, то ми розуміємо, що ціни будуть дуже-дуже рости, в
дорожча ціна.
Велике, так.
першу чергу. Да. В другу чергу, навіть якщо у нас наші українські компанії знаходяться тут, тобто, начебто, чому вони будуть піднімати ціни? Але, знову ж таки, якщо ми, українці, користуємось внутрішнім товаром, Якщо це якесь виробництво, то, як правило, виробляючи щось, компанія все одно якісь комплектуючі замовляє з-за кордону.
Угу. Купує ззовні.
100%.
Тому вони теж можуть піднімати ціни, навіть знаходячись тут, в Україні.
Скажи, будь ласка, чи є дієві методи, як зберегти свої заощадження під час падіння ринку?
Вони є, можливо, трішечки зараз будуть банальними, але це тримати гроші в кількох варіантах готівки.
Готів?
Готівки, да. Зараз поясню чому. У нас, ми вже говорили з вами, що у кожної людини повинна бути фінансова подушка безпеки.
Так.
Ось фактично нам важливо, щоб наша фінансова подушка безпеки, більша її частина, була десь так, щоб ми її могли в будь-який момент взяти, хоча б частково. Якщо це фізична готівка, то ми її можемо покласти в банківську комірку, чи там в сейф біля дому, да?
Угу.
Чи, наприклад, навіть в банк, це теж можна рахувати як готівка, якщо це не депозит, на рахунок на якийсь поточний.
Угу.
Да? Тут важливо рахувати, чи буде там комісія за зняття. Тобто нам потрібні ліквідні готівкові гроші, де ми зможемо швиденько, якщо щось там відбувається, їх зняти.
Взяти, так.
Це перший варіант.
В легкому доступі були.
Так, а другий варіант, якщо ми вже інвестор в закордонні цінні папери, а ми знаємо, да, що переважно зараз, де у нас більше пропозицій класних інвестиційних інструментів, це США.
США, так.
Знову ж таки, да? Що відбувається, коли є спад, коли є рецесія або просто якась криза?
Дешевшають акції.
Дуже дешевшають гарні акції. Отут найважливіше, що якісні активи, якісні акції чи ETF-фонди, вони дешевшають. І ми можемо, якщо ми тримаємо готівку, це не фізична готівка, це просто кеш на рахунку у брокера, за який ми ще не купили активи, але ми його там ще також назбирали, да, потрішечки збираємо, поки у нас є час.
Угу. Угу.
І коли ось рецесія буде, коли ми побачимо, чи навіть якась криза, да, можливо, рецесії не буде, можливо, буде як на початку пандемії, березень 2020 року, у нас на мінус 30% просіли найкращі акції, найкращі.
Так. Так.
І коли у нас ось там є готівка на рахунку брокера, ми можемо класні активи на цю готівку купити, але важливий момент задешево, що нам важливо розуміти, що буде деякий час, коли ми почекаємо, економіка буде відновлюватись, і ось тоді у нас ці класні інвестиції в дешеві якісні активи приносять дуже класні високі прибутки.
Задешево. Супер. Супер.
На позитивній ноті. Все супер.
А я хотіла запитати іще, Юльчик, а якщо ми говоримо не про міжнародні інвестиції, от ти сказала, що в трьох валютах, так? В трьох різних валютах. Я так розумію, що десь має бути гаманець в гривні, десь в євро і десь В доларах, правильно?
В ідеалі так. Ну, краще навіть я б зробила акцент, якщо казати саме про відкладені гроші, то більше до іноземної валюти.
Угу. Це або євро, або долар.
Да, бо гривня все ж таки знецінюється.
В Україні не варто ні в що в гривнях вкладати гроші, якщо ми хочемо, щоб вони збільшилися.
Якщо ми хочемо тримати гривню, ну, знову ж таки, да, трішечки можна, і тоді ми можемо покласти щось на депозит, наприклад.
Угу.
Да? Бо, знову ж таки, якщо ми тримаємо гривню просто під подушкою, ну, це дуже неправильно, тому що вона дійсно дуже швидко знецінюється.
Банк.
Ми знаємо, що офіційна інфляція вже сповільнилась, вона не така висока, як минулого 2022 року, але ми знаємо, що є ще реальна інфляція.
Так.
Да? Тому, розуміючи, наскільки дійсно зараз все дорожче, краще тримати у валюті, хоча б для того, щоб потім, якщо потрібні гроші, ми поміняли, да, і за рахунок того, що курс все одно, ми зараз бачимо, що курс дешевий, але ми не знаємо, коли це зміниться, бо
Угу. Поміняли, так. Да. Так.
Так.
фактично це більше стримання, фізичне стримання
Не знаємо.
Угу.
дешевого курсу, аніж реальний курс для країни, яка зараз знаходиться у військовому стані.
Юля, дякуємо за твої роз'яснення.
Дякуємо вам.
Я вам дякую.
Все просто я зрозумів. Дуже дякую за твої рекомендації, найголовне.
Чудово. Дякую.
Економічна експертка ЮліяБаткалова. Бачиш?
Отак треба казати, експертко.
Гуру. <laughs> Гуру.